Декларація не вирішує проблему, а тільки заявляє про намагання і бажання вирішити її. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні сьоме січня, і я хотів би поговорити в програмі «Середа не біда» про вчорашню зустріч, саміт коаліції охочих, які ще називають там коаліція бажаючих, ну там різні переклади. Так чи інакше, вона вчора відбулася в Парижі, там тридцять п'ять країн об'єднано, не всі були, дехто був онлайн, до речі, там було присутній і представник Туреччини, міністр закордонних справ Хакан Фідан, він заявляв, і Туреччина готова бути ну, площадкою для підписання якоїсь угоди щодо припинення війни в Україні. І більш того, напередодні цієї зустрічі міністр закордонних справ Туреччини заявляв, що Європа має об'єднуватися через те, що Сполучені Штати Америки мають там намір зменшити свою присутність в Європі, менше займатися безпекою в Європі. Але на саміті також говорили ще і про Гренландію. Була заява семи лідерів країн – це Велика Британія, Франція, Німеччина, Іспанія, Італія, Польща та Данія, щодо того, що саме Данія і Гренландія мають вирішувати долю Гренландії. Це на фоні тих всіх погроз Трампа, що, можливо, навіть і військовим шляхом так от долучити чи, скажімо так, при, до себе приєднати Гренландію, мається на увазі Сполучені Штати Америки. Ну, Трамп зараз такий дуже, я би сказав, з великим оптимізмом, він задоволений після цієї військової операції в Венесуелі, захоплення Мадуро. Тобто він продовжує таку войовничу риторику, ну і не тільки він. Але, безумовно, основне питання – це було питання щодо допомоги Україні після припинення вогню, тобто припинення війни в Україні. Там, зокрема, була Паризька декларація, тридцять п'ять країн, вони там ніби надають нам якісь гарантії. Ну, я хочу знову згадати, що декларація – це просто заява, так, об'ява з латині, і про якісь такі загальні принципи. І вона насправді юридично не має ніяких зобов'язань, її там іноді називають таким м'яким правом. А потім мають бути конкретні вже укладені договори, але знову ж після тих заяв щодо Гренландії і реакції Данії, прем'єр-міністра Данії Фредеріксен, яка сказала, що в такий спосіб там якось приєднає Сполучені Штати Америки Гренландію, то НАТО і завершить свою історію, свою діяльність. Тобто ми бачимо, що можна все, що завгодно підписати, але інтереси змінюються, і фактично Путін, а тепер вже Трамп, вони, ну, на мою думку, у ту таку е, після Ялтинської конференції такий устрій світу, вони фактично все це помножили за великим рахунком на нуль. І Організація Об'єднаних Націй, яка би мала підтримувати, головна мета – це підтримання миру, там, забезпечення миру, так вона, безумовно, зараз вже не відіграє отої ролі які, яку була їй притаманна після створення в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тобто Організація Об'єднаних Націй як інструмент для підтримання у світу після того, як після Другої світової війни домовилися головні країни, по яким правилам будуть жити, міжнародне право, зокрема, так все це зараз порушується, право сили зараз, а не міжнародне право. І тому декларація – це безумовно добре. Декларація підписана між Великою Британією, Францією та Україною щодо розгортання багатонаціональних сил після припинення війни. Там конкретно ми не розуміємо, в якій кількості, там навіть є заяви, що будуть будувати військові бази на території України. Це, безумовно, супер, добре, але не можна, ну, ставити е, воза вперед коня. Спочатку треба зробити все для того, щоб е, припинити війну. Безумовно, добре, що це не біда. У нас програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі. Так, це, безумовно, це не біда і дуже добре, що проходять зустрічі, і на цих зустрічах обговорюють, що будуть робити після припинення війни. Дійсно, такий план має бути, відновлення України, але також, на мою думку, має бути і конкретний план, як припинити війну, а не тільки план, що робити після припинення. І це, на мою думку, може бути тільки зроблено з примусу Путіна до припинення війни, а це означає, що треба мати чіткий план, скільки, в якій кількості надавати необхідну зброю, ресурси Україні, зокрема і фінансову допомогу для того, щоб Україна змогла зупинити, по-перше, оце таке повільне, але все-таки просування і окупацію українських територій тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік, так, за інформацією публічною, чотири тисячі шістсот шістдесят дев'ять квадратних кілометрів було окуповано української території. Так, це всього нуль цілих сімдесят сім відсотків від загальної території, загалом там трохи більше дев'ятнадцять відсотків захоплено, окуповано Росією українську територію, включно з Кримом. Але треба зупинити і контрудари, для цього треба багато речей зробити зовні, але треба багато речей зробити і всередині України. Те, що, на жаль, от відбувається на початку січня, ця ротація кадрів, на мою думку, воно точно не сприяє тому, щоб Україна всередині об'єднувалася, щоб Україна ефективно могла не тільки зупинити, але й завдавати контрударів і контрнаступу для того, щоб Путін сів за стіл перемовин і була досягнута угода про припинення війни, хоча, на мою думку, все рівно це буде за великим рахунком тимчасово, поки не буде стільки необхідної зброї в Україні, зокрема і ракет, як крилаки, як крилатих, так і балістичних України, щоб Росія розуміла, що буде адекватна відповідь. До того часу завжди буде загроза повторення російської агресії.
Росія не відмовляється від української території, вони там претендують, заявляють, що це їхнє. Ну, не знаю, чи домовилися, але ну, є інформація. І я так підозрюю, що, можливо, була певна домовленість між Путіном і Трампом щодо поділу сфер впливу там і Китай, тобто на три країни могли таке питання так вирішуватися, і займається Сполучені Штати Америки от заднім своїм двором, як називають Латинську Америку, Південну Америку, ну а Східна Європа ніби могла бути так включена в сферу інтересів Росії. Ну, побачимо найближчими днями, чи буде посилюватися тиск в першу чергу на Україну чи на Росію, бо саме е, ігнорування Путіним якихось речей можуть, на мою думку, розізлити Трампа, і тоді ситуація буде для нас більш оптимістичною. А також, можливо, треба все-таки нам вистояти до листопада цього року, коли будуть проміжні вибори до Палати представників Конгресу, так, Сполучених Штатів Америки, і є вся надія, що там переможуть демократи, і тоді політика щодо України може змінитися і стати кращою, ніж яка вона є зараз за Трампа. Хочу нагадати, що за адміністрації колишнього президента США Джо Байдена, якого всі критикували, а тепер чомусь забули критикувати, нам вся допомога надавалася, ну і, скажімо так, безкоштовно, що можна так висловитися, і зброя, і не тільки зброя, але й нам фінансово допомагали. Зараз при адміністрації Трампа ніхто нам нічого не допомагає, а нам за великим рахунком зброю продають, ну продають партнерам по НАТО, які нам віддають, а стосовно нас, навпаки, там угода про корисні копалини намагаються використати непросту ситуацію в Україні для того, щоб найбільше для себе якихось бонусів набрати, а не допомагати в цьому контексті Україні. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Середа не біда». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, давайте обміняємося думками, коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів і, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!